Ми в воюючій державі вирішуємо питання, пов'язані з відбудовою, розвитком і в першу чергу з перемогою, з шахедами, зі всім, але ми вистоїмо, ми справимось. І сьогодні під час конгресу ми проговоримо ці питання.
У мене буде питання до Міністерства фінансів.
Наші бюджети, бюджети міст, вони не настільки зараз наповнені, і ми не маємо змоги забезпечити повністю фінансування.
Ближчі декілька тижнів воно має вже піти на погодження.
В центрі роботи нашої команди і загалом нас всіх повинна бути людина. Якщо ми працюємо для людини, якщо ми працюємо задля покращення умов життя, умов існування тих людей, повірте, ми робимо це правильно.
Ми зустрілися з проблемою передачі водного об'єкта в оренду.
Частина таких ініціатив зупиняється на проблематиці підключення до електромереж.
Я хочу відзначити, що Тернопільська область в цілому щодо питань безпеки посідає один з найкращих таких показників в Україні.
Економіка області адаптувалась до роботи під час війни. Пожвавилась зовнішньоекономічна діяльність суб'єктів господарювання. 8,5 тисяч робочих місць загалом по області створено нових, яких не було. Що наша робота, вона не закінчується сьогодні. Ми запрошуємо всіх до міжконгресний період працювати, обмінюватися інформацією, напрацьовувати запитання і в будь-який час наші двері завжди для всіх відкриті. Дякую всім і разом до перемоги. Слава Україні!